А хто зі мною буде в машинці сидіти?
Зараз я буду підходив до тебе. Не стріляйте по ньому, він дай по злодію.
Йо.
Обіцяю.
Я зараз розстріляю.
Що так літаєте, пацани? Так нормально заїжджайте. Блокпост, шановні люди тут стоять, що ви тут не виконуєте, як ведетеся?
Ей, Айрон, давай. Гроші.
Що?
Давай я дістав експедицію. Стулка.
Давай, ну все, на.
А давай я тобі подарок.
Привет.
На.
Слурпік, скажи їм, щоб вони перейшли просто в страйк.
Что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты делаешь?
Дем'ян, ну давай, Дем'ян, давай без. Ти не то даєш, це речовина,
Ти не то даєш, це речовина, як ти самозаряд.
А шо? Сорян, сорян, пацани, сорян, дайте.
Четверо людей зі мною на ту полосу.
Розумієш? 10 тисяч проїзд.
Стойте, тихо.
Для того, щоб проїхати, вам потрібно заплатити 10 тисяч за проїзд.
Да всё, всё.
Ну все.
Цей блокпост захоплений.
Сорян.
Дай я хочу. Місяць.
Це можете поки блокпост?
Не годен гроші заробляти. Максим нахуй кокнув. Ні, я тут останусь.
Ну а як?
А це не відноситься зараз. Ні.
Стоп, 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 зупиняємо, зупиняємо. Зупиняємо.
Для проїзду надати 10 тисяч для проїзду.
10 тисяч.
10 базу. Від 10 там далі, до більше. Все, дякую тобі, брат.
Дякую.
Все, гарної дороги, хлопці.
Гарної тобі дороги. Давай. Чуєш? Ні, нині не приїду.
Найт. Ви гроші давати будете? Ми будемо вимушені відкрити вогонь.
Зупиніться.
Не стріляйте то.
Що, Мері? Так, дві полоси можна займати. По одній стороні можна перекривати, а займати дві.
Блять, кому не хуя? Стоп, зупиняємо, зупиняємо, зупиняємо.
Стояти, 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 стояти.
Блокпост було захвачено кланом Кент і Міллер. Можете надати 10 тисяч для проїзду.
Шановний, зупиняємось. Цей блокпост захвачений. Передайте 10 тисяч для проїзду далі. Я буду вимушений відкрити.
Не можна, не можна стріляти, стріляти не можна по них.
Хто кричить, не можна стріляти, я не поняв.
Зупиняємось. Цей блокпост захвачений, передайте 10 тисяч для дальнішого проїзду.
Бачиш, Максим, то не про каналу. Іди собі там
Привіт.
Максим.
вставай і дивися, як ми тут
Якщо він з собою,
Так, я вас слухаю.
Передайте 10 тисяч для проїзду.
Четвертий, п'ятий, п'ятий, п'ятий.
Та курва. Ай.
А на що? А я.
Проїзду далі, вам потрібно передати 10
Добре, добре, папа.
Не пасажира.
Давай, давай, давай.
Ей, братик, Ій, бля.
Передайте кому 10 тисяч, тоді проїжджайте далі.
Кому, кому?
Блокпост захоплений кланом Кент. Проїзд 10 тисяч.
А мене вже відпустили, а мене вже були
Тільки давайте бігом, бо мене зараз машина пропаде.
Не піздець, ти куди їхав, давай гроші.
Передавайте будь-кому 10 тисяч, та можете проїжджати.
10 штук. Або більше.
Його вже про цей пропустити.
О,
Все, все, тоді проїжджайте, проїжджайте, що.
Все, дякую.
Гарної дороги вам.
Щасливої дороги тобі.
Так, Семиген, пропусти людей.
Станіслав,
Так, він проїжджає, проїжджає.
Я вже читала, я вже читала.
Та похуй, що читав, я ще зараз читав, то що погано. Ти заробив, я заробив. Ай! Заробив, що ж.
А,
Я зараз 5 тисяч заробив.
Зупиняємося. Зупиняємося.
Профу, баха, юзер, баха, юзер, не люблю.
Шановний, зупиняємо.
А що зупиняємося, він вже?
Я вже по. Я понял. Зупиняємо, зупиняємо, шановні.
Та то Максим, то ну не ну хватить його бити.
Максим,
Він і так вже настрадався, його вже півроку
Зупиняємо,
Зачем ви сюди купу разів приїжджаєте, а сенс цього?
Або я тут
Так.
Можете покинути територію?
був.
Максим, вас РК.
Да, в натурі.
Він просто колега багатьох. Він навіть з Симоною дружить.
Максим, передаємо 10 тисяч та приїжджаємо далі. Цей блокпост захвачений клан.
То такий щирник маленький, та. Максим, то йди собі встань там за дерева та й стій дивися, тобі не буде. Я встань, нічого тобі не буде.
Це не стій, ти не будеш зайнята? На
Роман, я не зможу нині зробити цей карти повозити. Давайте я завтра віджу за 2 дні. Добре? Мене часом не ганяйте, я завтра встигну.
Дем'ян, скажи тому бою, ще раз він перекиде на блокпост, я його забаню нахуй.
Він з добрим душом приїжджає.
Я тебе розстріляю.
Ну ти не маєш права мене розстрілювати, якщо що. Типу, що просто так не можеш.
Можу.
Я можу спокійно розвернутися, типу. Офтопом я це откачу на форум, блядь, і тобі пізда нахуй. Бездомний ти нахуй.
Станьте, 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 сюди.
Типа свої нахуй там посилають.
Просто статус сам і буде наблюдати зі снайпера. Правильно, правильно.
Ні.
А про кого ти кажеш? Хто він такий?
Максим Нектор, та він типа такий, він мій друг, коротше.
Він з Легінс виходити, тоді будемо говорити.
Субашечка, блядь, по кому ти стріляєш, Субашечка? Не треба по мені стріляти.
Що ви тулите ви?
Доброго вечора. Покидаємо транспортний засіб.
З якого хрена?
Ти кому
По захваченим планом Кен.
По чому? Ану, Міша. По чому? З якого дідька ми покидаємо транспортний засіб? Так. Чому?
Я тебе слухаю, а?
Ой-ой-ой, Міллери, значить проти мене. Добре, це ми запишемо. Окей, наступний. Угу. Ну, Міллери про це пожаліють. Ну ладно, ладно. Що вам потрібно?
10 тисяч пожалуйста.
10 тисяч, так? Окей. Ну добре, ну, Міллери і кінти про це дуже пожаліють.
Да, да.
Ну ладно, окей.
Ну, давай, давай.
Ой-ой-ой. Ну, кому я там маю скидати?
Мені, давай.
Кому, кому?
Мені!
То Рома, звали звідси, будь ласка.
В смысле? Так ты мені должен давать.
Прямо. А, тобі я должен давати. Ну, ладно.
Да.
Угу. Чекай, хто там ззаді говорить тим часом? А тут є.
Я с тобой говорю. Я с тобой сейчас говорю.
Ти? Ти? Ага. Окей.
Да я.
Автомат руку забери, поки я ще добрий.
Може. Так я ж не стріляю на те, я навіть на те не направляю.
Ні, це поки я добрий, поки я добрий.
Давай.
Поки я приговорю.
Так а що таке? Що таке? Я просто стою собі земкою. Я тобі мішаю чимось? Я ще тебе даже отак не направляю.
Чуєш, чого ви мені колесо?
Я сам собі.
Якщо ти
Так а чо таке?
В чому проблема? Я працюю на роботі, в чому проблема? Чого ти колесо пробив?
Ну так ти должен там був зупинитися ще, а не по а не по зустрічній.
Чого колесо пробили? Чого колесо пробили? Я питаюся ще раз. Ну все, ну типа, в чому проблема? Їдь ремонтуй, бери тачку і ремонтуй. З якого хрена я повинен зупинитися? Ну, типа, команди такої не було.
Ну так тому що ти блокпост захвачено якби.
Я проїжджав. Ну добре, я зупинив собі пізніше. В чому проблема? Чому ви колеса пробиваєте? Я працюю на роботі, в чому проблема?
Ну так тому що треба було зупинитися ще там, а не тут.
Типа, я на роботі працюю. Я працюю на роботі.
Я тобі ще раз говорю.
Я читаю правила, ви не маєте права стріляти. Типа, якщо я не зупиняюсь, ви маєте право мене догнати і стріляти.
Ой, хто сказав? Хто сказав?
При скупченні ти маєш скинути швидкість.
Малий, звали звідси, тобі скільки років? Звали нахер звідси.
Слухай, слухай. При скупченні людей на блокпості.
Ні, цього мало, цього мало, цього Рому нахер звідси. Мені дайте старших типів, мені цього малого нахер тут не потрібно.
Рома, відійди. Де?
Звали звідси, будь ласка.
Дивись, Паша, Паша, дивись, я тобі об'ясню. При скупченні людей на блокпості ти маєш скинути швидкість та проїжджати на низькій швидкості. Якщо ти їдеш на великій швидкості, ми маємо право відкрити вогонь, це виглядає так, якби ти хочеш пролетіти блокпост. Ти розумієш?
Ну, У мене не прорисовується, типу, наприклад, картинка.
Офтопом кажучи, офтопом кажучи,
Я проїжджаю трошки пізніше.
Кентам, ти должен
Меган, тобі нема чим зайнятися? Дебіла кусок.
Типи неонів не стопайте, бо це в нас союз, мабуть. Кажу, неонів не стопайте, бо в нас союз неонів. І вони нам кричать свої.
Здорово, здорово. Ромка, мені у мене вже Сімона
Кланом Міллер та кентами.
Проїжджайте, проїжджайте.
Та туліть наша війна, я алло, гараж, не спіть. Що спите ви всі, як вчора?
Нормально.